Aké tam?
Сьогодні ми попали в Відень.
Около є мільйон красних обходів, Янічко більше до Зари.
Pickpocket.
Ну, супер.
І на пам'ятному місці. Йдемо шукати ескалатор.
Vynikajúce. Strašne dobré.
Блінчики дуже вкусні, але холодні.
Бери мікрофон у руки.
Дуже страшно воняє сигаретами. Кавічка впала піна.
Штрудель смачненький, свіженький, тепленький.
А ну, мені треба попробувати, чи не отравлено.
Штрудель прикольний.
Давай. То мій штрудель. Не отравлене?
М.
Кава така прям жорстка трошки, але смачна.
Діма хавай на фоні. ес ем ер.
Ах, вкусно.
Янко лишив мені блінчики.
Není dobré. Matusinko robí lepšie.
Матусенька робить ліпші.
Полюбе, полюбе. Це холодне вже, да?
М-м.
Янко підлиза, але
Ням-ням.
Ням-ням-ням-ням-ням. Валька сожрала нашу ягідку.
татусь смачно робить.
Наша поїздка закінчується.
Vo Viedni.
Дуже було красиво.
Надзвичайно гарно. Ми повернемось влітку.
A veľmi drahé.
Well.
Чао!